тридцятого травня Франція відзначає День смерті Жанни д'Арк. Селянка, яка стала національною героїнею, а пізніше святою католицької церкви, Жанна д'Арк була однією з перших, хто показав, на що здатні жінки у світі, яким правлять чоловіки. Через шістсот років після її смерті дві тисячі дванадцятий рік може стати переломним у боротьбі французьких жінок за свої права. Новообраний президент Франсуа Олланд сформував уряд, у якому вперше за всю історію рівна кількість чоловіків та жінок. А раніше цього року вперше в офіційних документах та листуванні звернення міс чи мадмуазель були замінені на мадам, розповідає Наталія Леонова.
Перша легка половина дня Олівії Каттан закінчується у полудень, коли вона завершує свій робочий день у садочку, де працює помічником вихователя. Відтак вона приступає до виконання своїх інших обов'язків у якості журналістки та засновниці феміністської організації «Слова жінок». Під час кампанії Каттан надавала консультації новообраному президенту Олланду з питань прав жінок. Нині половина міністрів в уряді Олланда – жінки. Створено також і Міністерство з прав жінок, яке очолила тридцятичотирирічна Наджат Вало Белкасам. Каттан називає всі ці зміни багатообіцяючими зрушеннями.
C'est un, un geste formidable qu'a fait monsieur Hollande.
З боку президента Олланда це фантастичні кроки.
Pour moi, il y a quand même une page de tournée. C'est le premier gouvernement paritaire en France.
Ми нібито перегорнули нову сторінку.
Також вперше Франція має неодружену першу леді, журналістку Валері Трієрвайлер, яка супроводжувала Олланда під час його візиту до США.
Que justement, on n'a pas besoin de passer en effet devant, devant l'église ou, ou devant monsieur le maire pour être avec quelqu'un.
Їхні відносини свідчать, що не обов'язково одружуватися, щоб жити разом. Ми маємо право обирати спосіб життя.
Правам жінок у Франції останнім часом приділялось багато уваги і з інших причин. В першу чергу через скандал із звинуваченням у зґвалтуванні, висунутим проти колишнього голови ем ве еф та провідного французького політика Домініка Стросс-Кана. Професор економіки та прав меншин Ан Борін каже, що скандал зі Стросс-Каном просто потряс суспільство.
That now women are more willing to say what has or to denounce violence against women.
Тепер жінки більш відкриті, якщо вони стали жертвами насильства, та загалом більш голосно засуджують насильство проти жінок.
Тим часом пересічні парижани задоволені тим, що жінки займають більш вагомі ролі в політиці. Серед них сорокарічний бізнесмен Жан-Мішель Бамбуа.
Добре, що нарешті припиняється дискримінація за статевою ознакою. Ми повинні враховувати лише компетентність.
Театральний режисер Надія Вондергайден також радіє останнім змінам, особливо виключенню з офіційних урядових документів термінів «мадмуазель» та «міс».
Ці речі, навіть якщо й помалу, вже починають впливати на французьке суспільство. Цього раніше не було.
Щоправда, каже професор Ан Борін, за своє кар'єрне зростання жінкам у Франції ще доводиться боротися.
Um, France is a country that where women are still discriminated on the workplace, and um, salaries of women at the same stage of um, qualifications are much lower than the salaries of men.
Франція поки що залишається країною, де у професійному середовищі жінки відчувають дискримінацію. Наприклад, зарплатня жінок набагато нижча від зарплатні чоловіків, навіть якщо вони мають однакові обов'язки.
Тим часом активісти на зразок Олівії Каттан обіцяють продовжувати пильно слідкувати за тим, наскільки новий уряд слідуватиме своїм обіцянкам і надалі захищати права жінок. Наталія Леонова, Голос Америки.